Властиво, сама хресна дорога знаходиться у місті Єрусалимі, починається з дому римського прокуратора Понтія Пилата і закінчується на горі Голгофа. На жаль, не кожен має можливість відвідати Єрусалим, тому в часі Великого посту в усіх містах і районах України відбувається відправлення хресної дороги і священним ходом у 14 стаціях, ставлячи 14 хрестів. Такий хід здійснили і віруючі Калущини, пройшовши хресною дорогою. Великий дерев'яний хрест по черзі несли представники духовенства, районної та міської влад, численна громада, зупиняючись на кожній зі стацій. Під час богослужіння хресної дороги прийшли, роздумуючи про муки і смерть Ісуса Христа, слухаючись у слова священників. Ми часто можемо почути вислів «кожен несе свій хрест». Він образно символізує ті страждання, які терпів Син Божий за людські гріхи, несучи найважчий хрест. Страждаючи, переносячи страшні муки, прийшов Ісус, нісши хреста на плечах, щоб кров'ю своєю змити наші гріхи та подарувати Царство Небесне. В часі Великого посту кожен парафіянин, пройшовши хресною дорогою, відчув ту безмежну любов всемогутнього Творця та Сина Господнього у своєму серці. Тож нехай оселиться вона в ньому назавжди.